Новий Prototype або ремейк першої частини. Гра, від якої так і тягне ностальгією та безтурботними часами. Колись Мерсер помер від руки Хеллера, я був дуже обурений і мріяв, щоб в новій частині він загадковим чином воскрес і знову був головним героєм. Не зрозумійте мене неправильно, я не расист, та мовчазний пафосний Мерсер, яким заволодів вірус, мені здався кращим для ролі машини вбивства. Вже відомо з витока інформації, що над грою працюють, і в головній ролі стане знову наш улюблений Олександр. Наче це буде ремейком, так як герой ще живий. Але не потрібно завчасно радіти, тому що це всього лише слова чувака із Reddit, який, мовляв, був в дослідницькій групі Activision і бачив, що гра вже перебуває на ранній стадії розробки. Витік припускає, що Алекс Мерсер знову повертається в якості головного ігрового персонажа. Цього разу з новими здібностями, включаючи здатність перетворюватися на інших людей для проникнення на територію. Кажуть, що дія гри знову розгортатиметься в Нью-Йорку. Не знаю, як ви, але я за серією дуже скучив. І хотілося